І новини із кордону. Сьогодні дуже коротко називається новина «Можуть, коли хочуть» або «Туск в дії». Війт Дорогуська не дозволив страйкарям повторно заблокувати пункт пропуску. Не пройшло і півроку. Польські страйкарі заявили, що подадуть скаргу до суду. Війт польської гміни Дорогуськ Войцех Сава відмовив страйкарям в організації повторного протесту на дорозі перед кордоном з Україною. Черговий страйк мав розпочатися 18 грудня. Про це у середу 13 грудня повідомило польське радіо РМФ 24. Польські страйкарі подали заявку на отримання дозволу на нову акцію протесту біля пункту пропуску Дорогуськ-Яготин, який розблокували для руху вантажівок у понеділок, 11 грудня. Повторна блокада мала розпочатися у наступний понеділок, 18-го. Втім, міський голова Дорогуська відмовив протестувальникам. І вони заявили, що подадуть скаргу до суду, а також подадуть нові заявки на проведення акцій протесту в кількох місцях. Міський голова Войцех Сава, відкликаючи дозвіл на акцію протесту, послався на законодавчу передумову загрозу майну у значних розмірах. Йдеться, зокрема, про фінансові втрати для підприємців. Протест вдарить не лише по водіях, втрачають підприємці, робітники, інші соціальні групи, які залишилися без роботи, це переважає, сказав Войцех Сава. Протестувальники залишили дорогу, розблокували рух. Вони мають 7 днів, щоб оскаржити рішення війта. Ну і нагадаємо, що Дорогуськ Ягодин почав пропускати українські вантажівки 11 грудня. А Дональд Туск, якого у понеділок 11 грудня обрали новим прем'єр-міністром, заявив, що його уряд знає, як розблокувати кордон з Україною і зробить це дуже швидко. Дуже сподіваємося, що це нарешті вже спрацювало.